Добрий день! На сьогоднішній день найпопулярнішою адміністративною послугою є отримання витяга про реєстрацію місця проживання як серед мешканців Кривого Рогу, так і для багатьох громадян, які проживають у нашому місті, але не зареєстровані в ньому. Хочу сказати, що вже за перші 3 місяці цього року витягів в ЦНАПі отримало понад 9000 громадян. Реєстр, що ж таке реєстр територіальної громади? Це база даних, яка створена для процедури обміну інформацією, для забезпечення потреб громади в автоматизації процесів. За ініціативою керівництва міста було створено власний реєстр Криворізької міської територіальної громади. Він завжди оновлюється, підтримується в актуальному стані. Давайте вирішимо, що ж таке все-таки витяг з реєстру територіальної громади. Це документ у паперовій або електронній формі, що підтверджує відомості про місце проживання особи або інформацію про відсутність таких відомостей на дату та час формування такого витягу. Зокрема, хочу сказати, що витяг містить наявну інформацію у відомчій інформаційній системі Державної міграційної служби про особу, адресу та дату зареєстрованого задекларованого місця її проживання, або адресу та дату зняття зареєстрованого або задекларованого місця проживання, або скасування такої інформації. Крім того, на сформований витяг автоматично наноситься унікальний електронний ідентифікатор QR-код. Тому завіряти витяг підписом посадової особи, печаткою взагалі не потрібно. За допомогою цього QR-коду під час отримання адміністративних чи соціальних послуг інформацію можна буде считати та перевірити спеціальними технічними засобами. Давайте ще розберемося, як можна отримати все-таки цей витяг. Його можна отримати двома способами. Перший – це в електронній формі. Це можна зробити через портал або застосунок «Дія». В застосунку потрібно перейти на вкладку «Послуги», вибрати пункт «Довідки та витяги», обираєте витяг про місце проживання. До речі, в цьому ж самому розділі можна сформувати і витяг на вашу малолітню дитину. Вам потрібно натиснути кнопку «Замовити витяг» і все, готовий документ можете знайти в тому ж розділі через декілька хвилин. Ви отримаєте сповіщення в вкладці «Повідомлення». Щоб отримати витяг на дитину, ви також вибираєте витяг про місце проживання, вибираєте, що ви хочете сформувати витяг саме для дитини, вказуєте зі свідоцтва про народження дитини серію та номер цього свідоцтва, Це дуже зручно, навіть перебуваючи за кордоном, людина може отримати витяг у такий спосіб. Якщо у вас з різних причин не виходить сформувати такий витяг, то це не проблема. Його можна отримати також у паперовій формі під час особистого відвідування органу реєстрації. Ми зможемо звірити вашу інформацію, актуалізувати її в реєстрі, і ви отримаєте витяг за декілька хвилин. В Центрі надання адміністративних послуг міста Кривого Рогу органи реєстрації місця проживання працюють за принципом екстериторіальності. Тому отримати таку послугу можна в будь-якому територіальному підрозділі Центру надання послуг, незалежно від вашої реєстрації в місті і не тільки. Витяги, як отримані в електронній або паперовій формі, мають однакову юридичну силу. Як я вже казала, там є QR-код, і його завіряти ні підписом, ні печаткою не потрібно. Послуга ця безкоштовна, займає небагато часу. Навіть під час війни держава спрощує життя українців і робить послуги доступними та зручними. Зараз це, погодьтесь, як ніколи актуально. Наразі багато людей, які полишили свої домівки, знаходяться в нашому місті. І їм дуже часто потрібно підтвердити своє місце реєстрації. Витяг є невід'ємною складовою паспортного документа. Отримати цей документ можна в будь-якому офісі прописки центру «Віза», навіть якщо людина не прописана в Кривому Розі. Але це тільки можливо за умови, коли дані про вашу реєстрацію внесені до реєстру територіальної громади по місцю проживання та містяться у відомчій інформаційній системі ДМС. Давайте ще вияснимо питання, як же можна отримати витяг, які документи для цього потрібно в паперовому вигляді. Для цього ви приходите до нас з паспортом. Паспорт має бути дійсним на дату звернення вашу. Тобто, якщо це паспорт у вигляді книжечки, там мають бути вклеєні фото відповідно до віку. Якщо це ID-картка, то відповідно термін дії її ще не повинно всплинути. Якщо ви хочете отримати витяг своєї малолітньої дитини, вам додатково ще потрібно надати свідоцтво про народження дитини. Також за нотаріальною довіреністю можна отримати витяг, надаючи при цьому паспорт довіреної особи та особи, яка бажає отримати витяг. Хочу додатково сказати, що в умовах воєнного стану в Україні Центр «Віза» виконкому Криворізької міської ради здійснює прийом замовників послуг за попереднім записом. Записатися до нас на прийом можна через веб-портал Центру «Віза» або через мобільний застосунок. Також можна за номером телефону 0800 500 459. Хочу наголосити, що всі військовослужбовці та члени їх родин обслуговуються без попереднього запису і обов'язково першочергово. Отримати таку послугу, я вже казала, можна в будь-якому офісі У сфері реєстрації місця проживання центру «Дія». Ми працюємо з понеділка по п'ятницю, приймаємо замовників з 8 до 15:30, з технічною перервою з 12:30 до 13 години. За адресами, які також можна подивитися на веб-порталі центру «Віза». Отже, чекаємо вас в центрі «Віза», завжди раді спілкуванню та готові надати будь-яку допомогу нашим відвідувачам. Невирішених проблем не існує. Приходьте. Дякую.